У Одесі знову неспокійно. В ніч на четверте липня у Суворівському районі пролунав вибух у військкоматі.
Вибуховий пристрій був закладений біля основи будівлі, і в результаті вибуху утворилася воронка глибиною три і діаметр близько чотирьох метрів. Пошкоджена підвальна частина будівлі, вибито вікна. Постраждав п'ятдесятип'ятирічний охоронець, який на дійсний час госпіталізований.
На місце інциденту одразу приїхали рятувальники і правоохоронці. Жодних слідів підпалу будівлі міліція не знайшла. Натомість виявила невідомі пластикові предмети. Їх відправлено на експертизу. Ймовірно, це залишки від вибухівки. Та давати коментарі з цього приводу міліція Одещини не поспішає. За попередніми даними рятувальників, потужність вибухового пристрою, який, ймовірно, був закладений під будівлю військкомату, склала близько п'яти кілограм в тротиловому еквіваленті. Наразі вибух у військкоматі правоохоронці розглядають як теракт. Саме за цією статтею і відкрито кримінальне провадження.